Дня. Сьогодні третього червня, хто буде слухати, другого переможного року українотворення по-європейськи і по честі, і по совісті. Хто не знає, минулий рік був право на справедливість, коли мова йдеться про е, спільну справу, коли говориться про сімнадцяту статтю Конституції, де справа всього українського народу, це значить наше і, і якість життя і досконалість буття, самі громадяни вирішили самоорганізуватися. І громадянська компетентність з цього приводу здобувається е, в процесі формування і гуртування України разом.
Зараз.
І так, у нас на зв'язку із е, Простор любові над Києвом, е, Саме небо, е, з вами я, Володимир, син Олександра Світлани та Української нації за прізвищем Шевчук, позивний Фодзіяма. У нас на зв'язку Простір любові над Миколаєвом має ім'я е, Чисті Води, е, е, Пероніха. Тут Пероніха.
Угу. Так.
Що, угу, кажіть так, <laughs> да, дякую. <laughs> І е, Простір любові над Львовом, Чисті серце. Е, пані Лель, ви тут?
Так.
Да, дякую. І так, для мене особисто е, е, Всесвіт, він мій чоловічого роду. Е, в розумінні е, чоловічого і жіночого у нас є прості речі. Е, це елемент, е, суб'єкт права як сім'я, де поєдналися і чоловічі, і жіночі. Це ми, я і моя дружина з ім'ям нашої сім'ї Крила Любові, тільки моя дружина ісконно руська, я щирий українець. І по, е, в русском мірі е, всесвіт...
Нема така, такої нації руська.
Я, я не про націю.
Є руси, ми всі руси. Ми всі руси.
Так, е, добре, е, я, я, так, стоп. Я зараз про кажу за нашу сім'ю Крила Любові. Е, Вселенная, она моя, е, е, женського роду, і всесвіт, він мій чоловічого роду. У нас поєдналась гармонія і чоловічого, і жіночого. Тому, коли ми говоримо в харизмі, нація, е, вона з жіночого роду, а народ є чоловічого роду, ми у той золотої середині, як сім'я, маємо розуміти, що держава таку, яку е, ми хочемо, така вона буде. І коли в розумінні, що ми йдемо для того, щоб був і всенародний мир, і національний лад, і цивілізаційний уклад, і планетарна доповнююча реальність як для нас, для українців, для всіх інших, як дорослого людства, для цього треба показати, а що ми робимо, як ідемо і, і який результат. Тому для самореалізації е, українців спочатку в межах своєї країни добропорядних, е, як святої землі, де живе один український народ, і зараз предмет розмови сьогоднішньої нашої з вами зустрічі, закрита нарада е, Ділової ради громадськості мудрого, мужнього та миролюбивого Києва «Оберіг України» сьогодні вважаю відкритою. Ви запрошені гості.
Е, але для того, щоб утворити інститут, е, значить, є такий закон про місцеве самоврядування. В ньому є написано слово ініціативні групи. Тому для того, щоб дорости до того, що інституції громадянської солідарії, інституції громадянської самобутності, інституції громадянського самоврядування, щоб ми І Г С, три, три літери І Г С скорочено, внесли в законодавче поле і ми могли е, працювати, гуртувати Україну разом через сім'ї, родини, роди, е, але як І Г С, от перших три літери І Г С, скорочено.
Що таке, що таке І Г С?
Я ж сказав, інституція, ми зараз ініціативні групи солідарних, ініціативні групи самоврядних, ініціативні групи самовдосконалення.
Угу.
Тобто ми І Г С для цієї системи скорочено, це закон про місцеве самоврядування, ініціативні групи. А коли введемо закон про сімейний кодекс, введемо, що такі інституції, як сім'я, родина, рід, мають бути внесені в перелік часток українського народу, тоді їх, щоб визнавали як суб'єктами права, згідно тільки Загальної декларації прав людини, суб'єктами права є людина як, як, ну, як суб'єкт права. Але ратифікувавши цей закон, Загальну декларацію прав людини, вони не визнають, вони визнають людей як, як фізичні особи. В Конституції прописано і людини, і громадянина. Тому на планетарному масштабі українці йдуть з простою практичною ініціативою. Загальна декларація прав людини, обов'язків громадянина та відповідальності підданого. Алло.
Да.
Тут зворотній зв'язок. Підданий, тепер від, яку, від кого? Так ось у нас піддані абсолютно всі територіальні, національні, церковні, козацькі громади, але ми маємо і людей показати. Тому в кожній громаді має з'явитися не під мером і під головою сільради, під е, старостою людина, а над ним або замість нього, або е, е, розширити повноваження, якщо людина...
Ну, ми і є місцеве самоврядування.
Зараз, зараз, закінчу думку. Має з'явитися охоронець генофонду українського народу, мудрий, мужній та миролюбивого Львова. Охоронець генофонду українського народу, мудрий, мужній та миролюбивого Миколаєва. Охоронець генофонду українського народу, мудрого, мужнього та миролюбивого Києва. І таким шляхом ці люди, які згідно шістнадцятої статті будуть берегти е, і е, генофонд українського народу, і природню цілісність, і життєстверджуючу самобутність українського народу на своїй святій землі українській, тоді виникне а. З ким мати ділові стосунки, б.
Самоорганізуватись. І для цього нам всього-навсього потрібно ініціативні групи на містах. Коли ми беремо і формуємо ці ініціативні групи, ми їх називаємо однаково. Ділова рада громадськості мудрого, мужнього та миролюбивого Миколаєва «Оберіг України», Ділова рада громадськості мудрого, мужнього та миролюбивого Львова «Оберіг України». І тоді ми, згідно одної вектору співтворчості, в одного, навколо одного наративу «Україна починається з нас», ми тоді далі уже в єдиномислі та братолюбі подальші кроки робимо. Але це можливо зробити виключно через жіночий рух, через самовизначення жінок на містах. Велика двадцятка е, жінок за адміністративно-територіальним принципом е, починається з першої жінки, яка цього захоче. Тому і сьогоднішня розмова е, Перуніха у нас з тобою була, що давайте в кожній області знайдемо спочатку по одній жінці, потім знайдемо по одній сім'ї, яка захоче дати своє ім'я своїй сім'ї, потім підтягнемо козаків, щоб у нас був козацький похід. Зрозуміло, що це буде одна координація в одному поході для одного українського народу. Потім здибанка, козацький склик в місті Києві, е, приходимо всі на зустріч з першою особою держави, з його, е, з його дружиною, і розмова віч-навіч в конкретному колі. Бувших не буває, закличемо всіх, хто були президентами, щоб цього більше ніколи не було. І регулярне засідання. Потім наш е, оперативний штаб Зведених сил України до кращих часів має бути на базі Ставки Верховного Командуючого, але територіально на базі Межигор'я. І потім рухаємося разом до перемоги. Все для України, все для перемоги. Але спочатку потрібно коло запустити всенародної довіри, зробивши одна жінка в одній області, потім зробити всенародну батьківську нараду «Золото України несе те золото, що блищить». Я передаю цій е, жіночій, жіночій лізі України самоврядних е, перспектив, е, передаю макет е, «Оберіг народу, нації та держави». Ви зі свого боку проводите е, конкурс малюнку, і таким шляхом ми запускаємо «Міс Гармонія» планетарного масштабу проект, щоб е, жінки в кожній країні самоорганізовувались по такому самому е, принципу, і як жінки-мироносиці е, таким шляхом проявляли простір любові кожен у своїй громаді, потім кожен у своїй країні, потім у Європі, потім на континенті, потім на планеті. Але таким шляхом буде видно, що жінки стоять е, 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 як берегині і тримають мирне небо. Чоловіки зі зброєю тримають землю, святу землю боронять, а жінки тримають мирне небо. І тоді буде видно і чоловічий початок, і жіночий початок. Як на небі, так і на землі ми маємо до цього дойти, дотягнути, досягнути, щоб всім порадуватися, коли наші кроки йдуть все для України, все для перемоги, то ми порадуємося кінцевим роком, коли закінчимо саме завдяки нашим прозорим сценаріям миротворчих операцій із мудрого, мужнього та миролюбивого Києва як столиці, і порадуємося в рік Ода радості, кінцевий рік Ода радості. Тому прошу, Олександра Дмитрівна, так як ми вже давно центральний провід формуємо, кажіть, одна жінка в одній області – це координація, наступний крок – одна сім'я, потім одна родина, не один десяток родів, і, але спочатку перші цих двадцять жінок треба проявитись де-факто. Коли вони проявляться, тоді вже буде і координація хоча б по одній жінці в кожній області е, е, проукраїнського характеру на е, міждержавно-приватному партнерстві, на якому рівні. Прошу, Олександра Дмитрівна, своє слово, е, потім своє слово Миколаїв, Чисті Води, е, пані Людмила, е, потім підсумку зробимо. Олександра Дмитрівна.
Ну, на даний момент, як кажуть, планування такої координації є правильним і зібрати ті, єдине то, що приготуватися, зібрати команду і діяти, ну а як?
Добре, думка е, врахована.
А як, а як ви бачите приватне... Е, е,
Державне-приватне партнерство, закон є. Я потім розтлумачу. Свою думку я розповів.
я знаю, що, що, що це таке, але як ви це бачите?
Я відпові... я відповім вам. Тепер загальна, ну, теза була сказана, напрямок сказаний, вашу думку загально в цілому, прошу. Чисті води, Перуніха.
Перевниця.
Перуниця, да, прошу.
Е, ну, моя думка, це гарна справа і треба її розвивати і надалі.
Тому і по горизонталі, і по вертикалі в кінці розмови ви обміняєтесь контактами після запису, я вам вже, вже ви надали. Далі координацію пані Людмила взяла на себе таку справу гарну в Телеграмі. Ми робимо для кожної області свій напрямок фронт, Київський фронт, телеграм-канал, а групи будуть, у нас вже є три групи: Вінницький фронт, Миколаївський фронт і Одеський фронт групи, ну, телеграм-групи. Тобто я сьогодні закінчую, роблю по всім областям і по Криму, пані Людмила, ну, я, тобто ми вдвоєм це зробимо, да.
Ну, да, я добавлю людей, да.
Модерація, ви ведете список координаторів жінок, ви особисто ведете. Коли у нас буде в кожній області по жінці, потім ми робимо знову такий проукраїнський склик, робимо е, нараду таку більш публічну, ну, з запису на телеграм-каналі «Київський фронт». І далі вже домовляємося, щоб це було, ну, хоча б там на сто сорок чотири хвилини, ми розділимо по регламенту, виступаючи, як ми будемо координувати, ну, ми підготуємо до цієї, до цієї розмови. Чим раніше ми самоалізуємо одну жінку в одній області, тим буде краще. Я зі свого боку е, ну, просив свою дружину Ірину представляти інтереси Київщини. Тому якби так, Київщина, Львівщина і Миколаївщина вже закриті. Але це вже початок, це половина справи. Ось я ось на такому вимірі зараз хочу сказати. То що, беремось гуртувати Україну разом саме в такий сценарний план.
Так?
Так, Олександра Дмитрівна, сьогодні у нас відбулася ключова подія.
Так.
Сьогодні чотириста шістдесят, зараз скажу, чотириста шістдесят дві, третє, третє, третє червня, чотириста шістдесят дві доби до переведення державницької оборонної стратегії про український повномасштабний наступ е, «Наш дім». Е, для того, щоб е, зрозуміти, чому саме так, потрібно як мінімум стати разом в похід, е, самоорганізувати на своїх адміністративно-територіальних одиницях ініціативні групи, прийти і сказати: ми є, ми можемо, ми хочемо, і ми будемо пробувати разом і гуртувати, і боронити Україну, і творити Україну разом, і прославляти Україну разом нашими плодами. Воно йде новими шляхами, воно йде із України, воно йде для всього дорослого людства, воно йде семимильними кроками, і е, хай Господь нам допомагає на цій Божій ниві робити і Божу справу, і справу для всього українського народу. Ось таким шляхом давайте молитву, Олександра Дмитрівна, закінчуйте. Прошу.
Мир, любов, рівновага. Мені, на землі, вселенній, духам предків, моїм органам, моїм рідним і близьким, ворогам видимим і невидимим. Даж Боже мій, спаси мене, спаси мир на планеті, спаси Русь святую, спаси воїнів світла. Даж Боже мій, пошли здоров'я людям, що живуть на землі, а почившим пошли умиротворення.
Людмила, якщо хочеш молитву, прошу.
Ну, це була гарна молитва.
Ну, можеш свої два слова сказати, прошу.
М,
Два слова скажи своїх, прошу.
Не знаю, я не, не готова.
<laughs> Добре. І хай буде те, що повинно, як з нами, як через нас, так завдяки нам. Пускай Господь е, дає нам найкоротший, найефективніший шлях для закінчення цієї останньої війни на планеті, бо Армагеддон – це і фізична війна, і ресурсна війна, і інформаційна, і ідеологічна, і світоглядна, все разом. Але ми спроможні, ми спроможні, бо ми українці завзяті та відповідальні. Всім дякую, що ви були сьогодні в нашому етері. І до наступних зустрічей. Вперед до перемоги.
Да.
Да, до побачення. До побачення.
Мгм.